Знову раді вітати вас на нашому каналі з Тетяною Шпиль. І сьогодні хотілося би надати вам практичних прикладів щодо того, що таке, просто хочеться простіше людям донести.
Якщо по-простому, для тих, щоб абсолютно всі зрозуміли.
Так.
По-перше, хотілося б сказати, що цей канал не для всіх, це абсолютно виняткова особливість Ютубу. Такої спільноти я ще не бачила, такого масштабу художнього руху, критичних критик і критичного мислення я також не бачила і навряд чи побачила, нікого не хочу ображати, але все ж таки це важка робота, яка або іде отак виключно витончено, лється як ріка, або ж нищівно втрачаєш особистість, як Лінда Паворова.
І не побачу.
Але
Не про Фаворову сьогодні.
якщо коротко, то це короткий опис, це короткий екскурс і надлегке пояснення того, як працює художня критика в театральних спільнотах і для чого потрібні наші виважені античності, наші виважені критичні критики на будь-які вистави, на будь-які фільми.
Да. Угу. Античності.
Для чого це? Схематично покаже Світлана Неклекшен, бо вона, як ніхто, вона схемотерапевт, по-перше, вона схема рятівниця, вона схема
Схема-схема. Теж такий є підхід, але не всі знають.
А тому, Світланко, ваше... Вибачте, що я знову назвала вас Світланкою, бо ви Світлана.
Ви маєте право.
Перепрошую.
Ви маєте право. Ви і тільки ви.
Дякую. Дякую за це досвід.
Давайте дуже простими словами, щоб нікого не образити, але
Ми потребують деякі кадри.
потребують, ми все робимо для людей, заради людей і по-людськи, як кажуть по-людськи.
По-людськи.
Дякую, Тетяно, дуже приємно з вами бути співведучим.
Конкретно ця схема була придумана Світланою ще в 90-ті. Не хочу казати, як довго ми вже в критичній критиці, ще коли не було Facebook, не було Instagram, Threads.
Угу. Instagram, TikTok, о, Thread, yeah.
Ще тоді вже наша критика лунала з усіх, можна, пароварок. Бо це була Америка, і в Америці були пароварки.
<laughs> Так. Але ви розумієте, перепрошую, що на ти при всіх, так незручно, що саме, якщо ми говоримо про дюшуліє, так зараз я вам у 5 хвилин буквально поясню, що воно значить і як таким чином швидко прийти до успіху, до не сексуалізувати навколо себе простір, який не завжди може відповісти тобі.
Перепрошую. Так.
Тобто це про сексуальність внутрішню, так.
Нарешті. Зрозуміти нарешті всі частини скаженого весілля, бо всі висміюють цю жорстку, таку сатиру.
Так. Ага. Невіліювання.
І так висміювати.
Exactly. Exactly, Тетяна.
І дивитися вглиб.
Угу.
Три кроки, як стати щасливим, як бути жінкою в нашому суспільстві.
Перепрошую, перепрошую, перепрошую.
Це, здається, просто так. Всі думають, вії, губи, пластика, хірургія, це все нице, знизу болото.
Угу.
Ні. Ні. <laughs> Як в тій пісні у Гринджолів, да? Прекрасний текст був, до речі, ви справились на всі 100 за 3 секунди. Фальсифікаціям – ні. Махінаціям – ні. Поняттям – ні. Ні брехні. Це геніально. Це геніально. І теж недооціненно.
Осяяно, осяяно, осяяно димкою.
Осяяно. Я бачила вас, ви сяяли. От я не побоюсь цього слова, ви сяяли.
Я осяяна.
Ви сяяли. Тож, в цьому прекрасному осяяному етері я вам розкажу не фальсифікований, а справжній спеціаліст по ретроспективі, по схемотерапії, по, знову ж таки, Дюшельє. Не всі знають, що це таке, ми дивимось Дюшельє. Корінь, звісно, японський, здавалося б, але ні. Але ні, тому що,
І я знаю японську, це, звісно, ні.
звісно, ні, але це для мас.
Мас.
Це для мас така зачіпка.
В цьому виключно нічого поганого немає. Якщо ви раптом так склалося, не знаєте японську. Це
Ні в якому разі.
не ніяк.
Це ніяке не каміння в чийсь город.
Зараз каміння було сади японські, 15 камінців, ці самі сади японські.
Ні в якому разі. Так. Боже, як геніально, Тетяно.
Це ви геніально підійшли до цього про каміння, і я
Ви зрозуміли. Дуже дякую, що ви для людей пояснили. Отже, шановні наші глядачі, дуже коротко, у 5 хвилин ті 125,5 книг і 15 есе, в тому числі Тетяни Шпиль, і мої там є у 5 хвилин в одній таблиці.
дуже коротко. Угу. Світлана. Угу.
Дюшельє, корінь цей, здавалося б, навіть амбівалентно, не...
Я думаю, вибачте, можливо, вам буде, знаєте, на якусь таку, на магнітик якусь бумажку чіпануть. Знаєте, от таке, і тоді будь-яким маркером.
Це буде прекрасно, Тетяно.
Да? Дашуліка, може дати якийсь цей...
Навіть в побутових речах, розумієте, навіть в побутових речах, з яких і складаються люди, звичайні, прості, трошки недосвідчені, але це є окей, right? Це є окей. У вас прекрасна асистентка, до речі. Дякую. Дякую. Дякую, Дашенька. Це ви у Лариси Сергіївни, да, асистента позичили на сьогодні?
Так.
Прекрасно.
Мені не подобається ця хабаліста.
Ага.
Нардепка чи хто вона.
Але асистентів обирає вона прекрасно. Дякую, Дашечка.
Це правда. Ну і заробляти вміє жінка.
Так.
По обидві сторони.
О, прошу.
Дякую. Дюшуліє ми беремо з корнем, ми розібралися.
Так.
Ми дивимося, друга частина, не дарма у нас тут виділена горизонталлю, вірно? І ми дивимося, зачіп є. Якщо повернутися у перші частини Біблії саме, і ще до Іосифської Біблії, то саме символізмом ріки Чонг
Мгм. О. О.
являється буква Є. І саме через це ми розуміємо, що є. І так, якщо воно навпіл, що воно вам нагадує?
<laughs> Я знаю, особисто я знаю.
Що нагадує?
Розумію, але у мене...
Перепрошую. Давайте ми скажемо людям.
Так, давайте, да.
А це очевидно, об'єктивно, зрозуміє навіть дитина, жіночі статеві органи. Тому, якщо ми відштовхуємося, дітородна система, перепрошую, так, це reproduction, це ми розуміємо, давайте не будемо углублятися, не всі зрозуміють.
Дітородна система. Угу.
І так, і коли воно дуже символічно в кінці цього дюшуліє поняття, це навіть не слово, я не можу сказати, там така глибина, то ми розуміємо, і це теж очевидно наразі.
Угу.
Хто не зрозумів, я розшифровую.
Для тих, хто не зрозумів, буквально ми малюємо таку криву, точка А, точка Б, тут трошки художнього догляду і дві атмосферні пандолімії.
Криву, так, так, отак, ага. Пандолімії, і саме це прикрас.
Це не зрозуміти, і я вже не знаю, як ще пояснювати.
І саме дивимося сюди, увага, саме так.
От, і... Так.
І ми говоримо знову тут про патріархат, про патріархальні і мислення, і відчуття.
Угу. Угу. Угу.
Патріархат, так? І ми дивимося, пускаємо коріння від кореню дюш, дюш, дюш.
Так.
І <laughs> всі одразу подумали, що це англицизм, так? Від слова dish.
І саксонський нальот.
Трошечки саксонським акцентом, але це профани, це профанація, це сакральне.
От, і ми йдемо в поліфора сакральне, базове,
Дивимось сюди. А це профанне.
профан.
І коли ми дивимося у профанне, ми одразу згадуємо, що дюш є, так, наприкінці ми маємо жіночі статеві саме коріння, яке пускає, на чому тримається наші сакральні всі сенси.
Чаша.
Чаша, яка починалась саме з Києва. Саме з Києва, і саме я хочу вам сказати, з цієї квартири, де ми, власне, зараз знаходимося. Я не просто так покликала вас у гості. Оце є осередок усього. І саме поняття дюшуліє зараз вам розшифрує, як стати щасливою, як народити природньо, як взяти від цієї землі, як жінка, все, так? І ми дивимося на пантагремія, пантанемія, повертаємося від патріархату до дуже простого поняття дюш. Ми вже зрозуміли, що це ніякий англіцизм.
<laughs> Я завжди буду з цього жарту сміятися. Це просто геніальний, геніальний гуморист. <laughs> Просто взяв, і це як Ісус. Це як Ісус, який взяв і просто шикарним жестом маркетингового гумору, просто щоб не сказати грубо,
Краще не сказати.
не сказати. Так, дюш. І ми розуміємо, що саме дюш, який йде корінням.
Я розумію.
Це зрозуміло, Тетяна, і я розумію, але
Це шкільна програма, третій клас.
для нас з вами так, але ми пам'ятаємо, що генії, вони ж в третьому класі, їм іще 7-6 років. 7-6 років.
Ну, шкода, що так час даремно.
Нам тоді було 2, пам'ятаєте? Нам тоді було 2, і ще день як вчора.
Як вчора. Я пам'ятаю себе, як тільки вийшла з матері.
Тому що феноменальна пам'ять. Тільки феноменальна пам'ять дозволяє нам мати на цій землі геніальних жінок, як ми, які дивляться скрізь.
Я б сказала, що так.
Скрізь. А не всупереч.
Абсолютно вірно.
Ніяко, коли ти геніальний, ніякого супротиву не існує.
На мене жодного супротиву.
Запам'ятайте, не існує жодного супротиву. Дюшуліє поняття, яке показує нам
Художній нарис.
художній нарис. І дуже вірно, що в цьому художньому нарисі не дивно, що всі повірили в те, що в мантру обіцянки.
Так, звісно.
Пам'ятаємо, да? Мантра обіцянки це, і всі так робили, і такі, чого воно не діє, да? Коли ми добро, отак, обов'язково в третє око, рукою, як і сама і Оля Полякова показувала, і це і пані Оля Горбачова. Вони пішли по верхах цією мантрою, і тому не у всіх жінок виходило. Звісно, у нас з вами завжди вийде, але якщо ви чогось хочете, ми тут собі уявляємо, що у вас третє око, не у всіх воно є. І страх, піди, щастя, ізобилля прийди. Страх, піди. І це вібрація. Це вібрація, яку ми ще підкріплюємо додатково парфюмом. Щось є, так, в цьому щось є, але це поверхнево, знову ж таки.
Так.
Ми, люди, цивілізації, технології, перевертаємо, тут все зрозуміло.
Так. Але дюшелі.
Тут все зрозуміло. Дюш, запам'ятали, тут у нас дюшуліє, у нас пантагремія, прекрасно ви намалювали. Шкода, що... Давайте залишимо це, тому що не всі, я не думаю, що це нам знадобиться, але не всі...
З вашого дозволу.
Так.